Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в Doors, але не звичайний The Hunt. Це такий евент від Роблокса до Пасхи.
Давай шукати!
Давай, так, є музика?
Цей дурс пройти нереально, зразу ж тобі кажу. Я вже пробувала. Треба втікти. Ми на мінус 50.
Опа. Да, це Doors плюс Backrooms. Да. Можна на 4, можна на скільки хочеш. У нас там.
Быстро включаємо. Біжим, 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 біжим.
Давай швидше, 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 швидше.
Сюди.
Фу, швидше.
О, світло є.
О, а мені.
Нічого, нічого, зараз, зараз.
А це було мені, тому що якщо ти м'якнеш, то в мене вже.
Зараз десь тут має бути оцей глюк.
Який глюк?
Ти що раш, але RGB раш.
Джибіраш?
О, ховайся, ховайся, ховайся. Ні, ложна тривога. А! Стоп, не дивись на нього, не дивись на нього.
Та що, я не розумію, що ти від мене хочеш? Дивитися чи не дивитися?
Не дивись на нього.
На нього не дивитись.
Окей, де він?
Там така статуя зліва, справа, сюди, за мною. <laughs> Сюди.
Зліва, справа, сюди за мною, Саш, я задом.
О, все, тепер ховаємося в шкаф. Чуєш його? Ховайся.
Зелений.
Ще сиди в шкафу, сиди в шкафу. Все, виходимо.
Страшно.
Да.
Це страшніша гра, чим Дурс. Це Бекрумс.
А, тихо, не дивись на нього. Він справа. Обережно, це пустота. Ні, це не пустота. Окей, добре.
Давай ти заходь.
Ні, ні, ні. Треба ключ, треба знайти ключ.
Капець. Ну, наш ключ, да.
Наш ключ? А! Тихо, не дивись.
Капець, це так стрьомно. Це страшно, Саш. Ти знаєш, що робити.
Тихо, я стою в тіні.
<laughs> Це страшно.
Я знайшла ключ.
Ти знайшла ключ?
Да.
Окей, я біля двері.
Зараз я спробую відкрити.
Фух.
О, тихо, не дивись на нього.
Мігай, тут, я тут.
Тут не так працює.
Не так?
Ні, не так.
А як?
Сюди, сюди, сюди. Тут він просто появляється, коли шум.
Ага, да, коли захотів. От захотів появитися і появляється. Це капець просто.
Грошики. А, тут.
Що, не так?
Та тінь тут.
Ти тіні злякалась?
Ні, от хто це був тільки що тут зліва?
Мігай.
Так, тут все.
О, це на час!
Да, це все на час.
Це капець.
О, ховаємося, ховаємося.
Це
Це мішка! Це мішка! Це був мішка!
Це Backdoors. Виживаємо, скільки зможемо.
А там один тільки шкаф був.
Я не знаю, я стояла біля того шкафа, я його зайняла. Дейк прибіжав до мене, сказав, що це мій шкаф, і сховався.
Що це таке?
Хто? Це був Бліц.
Полосочка якась.
Туди, значить, не можу.
Можеш заходити за неї.
О.
Обережно бійся тіні.
Своєї?
Ні, не своєї, чужої.
Саша, вставай!
Ох, ти так лягла! О, я можу підібрати твою штучку.
А, мене скрутило. Да-да-да.
Це що таке?
Випиваєш і можеш бити. Краще її не пий.
О, пізно. Є дві штучки. 14 секунд!
В шкафчиках рийся. Та й в тебе часу мало. Тільки коли шипить він, то це. Ти знаєш, де шкаф, все.
Там щось було, ні?
Там гроші були. І лампочка. Лампочку не можна.
Чому лампочку не можна?
По шкафчикам рийся.
Там ти пропустив.
Бери гроші. Все, тікай бистріше. Тебе 23 секунди.
<laughs> Це страшно.
Це тінь вернулась, це тінь вернулась.
Тінь?
Тінь. Виходь, виходь, там в тебе 20 секунд було.
Да?
12 секунд, біжи!
Біжу, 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 ні! Тінь! Це тінь. А, біжу!
Не в ту сторону!
Я в шкаф!
Що?
Отам тінь стоїть, вон вона стоїть.
А, що це?
Тінь.
Що це? Що це за очі?
Це тінь.
Там якась світиться червоним щось.
Да, це тінь.
Червоним.
Вона стоїть там і нічого не робить.
О!
І на неї не можна дивитись. Ти мекнув, Данік.
Да.
Капець, це стрьомно. Спроба номер 2.
Ти вже знаєш, хто такий Бліц.
А, да.
Це вже досягнення. І ти мекнув від тіні.
Не знав, що треба було бігти. А, так. А, можливо, спідран?
Який спідран?
Ну, типу, будемо бігти, не оборачуватись, просто бігти.
Це так і треба проходити.
Біжи!
Ну, до речі, по шкафчикам шукати ключі там і так далі.
Да, по шкафчикам світяшки.
Це ж зайдеш туди?
Тут нічого.
Окей.
Пустота, вона втягує.
Пустота?
Да.
Яка пустота?
Дивись. А, все, ми далі пішли.
Окей. Там та пустота, і вона втягує. А в смысле, вона тебе втягне і ти не зможеш вибратись?
Угу.
Це що означає?
Ну, по шкафчикам не що.
Блін!
Червоний! Зелений!
Виходимо.
Капець, це страшно. Це реально хорор. Тут шкафчики.
А рийся по ним. Де ти?
Та я в шкафчик, а там було два шкафчика.
А, тихо.
Що? Тінь?
Отам очі за мною. Отам за мною рівно очі.
Де? За тобою рівно очі, де?
Данік не бачить, де ти.
Дивись, я тут, а?
Ага.
Отам очі. Отам.
Ззаді?
Да, ззаді.
Там треба йти.
А, тихо. Дивимося вниз, йдемо ззаду.
А куда? Туда?
Назад, просто назад. Все, очі зникли, сюди. Тінь зникла.
Окей. 13, 12,
А!
мало часу, мало часу, мало часу!
Тупик.
Сюда, сюда!
Біжу, біжу, біжу. А, тихо.
Давай, давай! Це страшно.
А, пустота.
Тінь. Чи пустота?
Пустота. Сюда.
Затягує.
Да, реально.
Сюда.
Ну це якось пов'язано воно?
Хто?
Ну, типу, в тебе щось там вдарило тебе і мене теж.
А, тихо. О! Ховайся. Ходимо.
Я бачу там!
Не виходь, сиди.
Тінь тут. Вниз быстро, вниз.
Да, так.
А! Ні, я мекнула.
Страшно, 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 страшно. Як мені вийти?
Зараз я поможу. Там за дверью пустота, туди не йди.
Ні! Тут червоне все. А, там тінь була.
За дверью пустота, її не відкривай.
Ні, мене. Ні, все, я не зможу. Чи ти що таке? У. No time left to. А, no time to left. Немає часу, щоб збіжати, да.
Нема часу, щоб вийти.
Привіт знову. Що ти зараз робиш?
Я?
Ні, мені щось пише.
А.
Ти перший раз пішов і м'якнув засильно бистро, засильно швидко. Я тобі дав методику, щоб дати більше часу до годинника. Може, попробуєш трошки хардкорніше наступним разом. Ти вернешся. Я бачу це.
Пошли.
Спроба number 3. Free — це 3, а не безплатно, тобто free в.
Да поняли.
Давай зараз на кожних кімнатах будемо шукати таймер.
Давай. О, ні.
Що?
Та тут стільки кімнат, що ужас.
Да. Оце вроді.
Тут пустота.
Прошлый раз було те. Що то?
Не знаю. Шкаф.
А, да, це ж. Я подумав, отако здаля, а там така темнота.
Не трать.
Монстр якийсь.
Час не тратьте.
Да. А, точно, час, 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 час. Це на час, це на час, це на час.
Це на час, це на час.
Треба бути обережним, треба бути дуже швидким.
Ховаємося.
Давай. А! А! А!
Сім.
А!
Тихо, не дивимося. Сюда.
Цікаво, у нас пов'язані ХП.
Не знаю, я ще не задамажена ні разу.
Я!
Ну, вибач.
Жадібно. Бачу,
Тут тінь стоїть.
на мене дивилися. Ти забула таймер взяти.
Саша в другу сторону дивилася.
Чекай, світло моргнуло.
Шкафчик.
Чую. Давай. Зелене. Червоне. О, він біля мене стоїть!
Все, виключилось. Хто біля тебе стоїть?
Він там червоний біля мене стояв. На мене дивився.
Ой, тут оцей статуя.
Яка ще статуя?
Ну, тінь.
Окей. Темно — це найбільший мінус.
А!
Що?
Тінь мене вдарила.
Що ти робиш там?
Обводю.
Знайшла.
Пішла де?
На самому дні. Обережно, там буде тінь, яка б'ється. Де ти? Сюда, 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 быстро, быстро, быстро.
Куди? Вниз?
Сюда, сюда, быстро. Не задом вообще-то.
Фух. Ну ти там казала тінь.
Але, по-моєму, коли відкривається двері, вона, наверное, ще.
Не знаю. Мало, мало часу, мало часу, мало часу, мало часу.
Мало часу, 18 секунд. А, тінь. Знайшла таймер. Знайшла кімнату. О, тихо, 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 тихо. Фух.
Вижила?
Да.
Червоне, вот, ти бачила, воно там остановилося.
Ні, не остановилась.
Воно було там, остановилося секунду.
У Даніка прям так лицом біля Даніка.
В мене ні.
А ти ведеш на картинка. Вона поворачується до тебе, як в Майнкрафті це. Частинка. Дай, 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 дай.
Ти вже біжи, быстро.
О, опять.
Що ти?
Ходить, тікай сюди.
Я скажу. Ой, проходимо.
Ненавиджу темні кімнати.
Шкафчик.
А, тихо. Що там?
А!
Ну де?
Ну зараз вона Де?
Так. Як?
Да. Had got you this time.
Ріп.
Що ти цього разу? Що ти... Один з моїх найулюбленіших. Його звати Бліц.
О, не поняла, що це?
Може, повезе наступним разом. Ти повернешся до бази.
Мене якийсь череп з'їв.
Ну, все. Ще раз.
Включила.
Ну що ж, друзі, ми дуже гарно пограли, повтікали, попищали, і мені було страшно. Ну, а якщо ви хочете ще, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та не забувайте про дзвіночок. І пишіть в коментарях, чи вам це сподобалось.
А мені було не страшно.
Було страшно, я це знаю. Пока!
Не пока.